Всім привіт! Знаходжуся зараз в Австрії, їду на місто Брук-ан-дер-Лайта. Знаходжуся недалеко Відню. На цих виходних буду стояти біля столиці Австрії. І завтра, до речі, планую поїхати на Відень. Вибрав сьогодні трошечки друге містечко, невеличке, на всього-навсього на майже на 8 тисяч осіб, але дуже цікаве історично. Знаходиться на землях Штирія, на кордоні з землями Бургенландом. Так що дивимось, не переключаємось, буде цікаво. Всього мені до міста 35 кілометрів. Уже проїхав 23, залишилось 12. Бачите, вже весна, поля практично вже засіяні. Просто тут така лавка. Думаю, зупинюся, перепочину трохи, бо на один раз, на один підход проїхав 23 кілометра. Бачите, трошечки засвічує сонечко, десь вже все посіяно, такі невеличкі пагорби і дуже багато вітряків. Зараз побачив зайця. Бачите, який великий. Зараз він не дивиться, подумає, щось похоже, щось бігає. Вже побачив сьогодні оленів, бо тільки почали сіяти і їх дуже хорошо видно. Зараз спробую підійти, там, по-моєму, ще два сидять. Вон, бачите, такі бугри невеличкі. Я так зрозумів, тут ціла сім'я. Ось два. А воно якийсь великий такий. О, починають бігти. А? <laughs> Не кожного разу так побачиш. О, вже три їх там. <laughs> Їх тут ціла сім'я. Великі, великі. Зараз вони гуляються чи що. Хочу спробувати підійти, <laughs> але це ж <laughs> сам розумію, що це неможливо. А зараз трошечки далі проїхав, то стадо оленів.
До них сильно близько не підійду, але наскільки можливо, все, вони уходять. Зараз трошки зніму. Вони мене замітили відразу і не хочуть підпустити. Хотів зняти зблизька, <laughs> але бачите, не... їх добре видно просто на фоні ґрунту, тільки зорано, щось посаджено. Та я би хотів ближче підійти, але бачите, все. Ближче як на 200 метрів, то не підійдеш. А в мене не сильно така добра камера, щоб аж так сильно можна було приблизити. Підписуйтесь, дивіться, то може з часом куплю щось краще. Ось я їду, наступне стадо біжить. Там через дорогу ще одне було. Видно? Думаю, що видно. Дуже багато. Оленів просто дуже багато. Ось одне стадо, це вже третє за сьогодні. А зараз ще покажу одне. А одне стоїть, теж наблюдає з другої сторони на горі. Видно? Видно. Мені здається, що це все-таки зайці. Вони збиваються в такі кучі, бо я спочатку думав, що це маленькі такі олені. А може маленькі олені. Щоб підійти ближче роздивитись. Напишіть в коментарях, що це може таке бути. Або олені, або зайці. З двох одне. Тепер я зрозумів, чого їх тут так багато. Всього ще одне стадо. Це вже олені маленькі такі. Знаєте чому? Тому що їх тут прикормлюють. Бо багато бачу десь отакі схованки, такі маленькі посадочки. Я так зрозумів, щоб вони не нищили сільгоспкультури, що тут вирощують, то їм роблять такі схованки. По-перше, там від дощу, бачите, це є. І я так зрозумів, їм тут насипають їжу.
Так що практично майже в кожній такій посадочці ось таке щось наподобі, може взимку просто їх прикармлюють. Я так зрозумів, із-за цього вони далеко від кормушки не відходять. Не подумайте, що мені нема більше з чого знімати, але дійсно наскільки багато, це маленькі олені. Наскільки багато оленів, бачите, там ще стадо вже побігло далі. Наскільки багато, на кожному полі по два стада. Бачите, так біжать. Отут зараз буде добре видно, ось два зайці і ось два стада сходяться в одне. От щоб бігли би за мною до самого міста. <laughs> Та щось такі краєвиди, дуже-дуже багато вітряків. Місто, до речі, заробляє тим, що продає електроенергію, бо дуже багато виробляє електроенергії, а дуже мало використовує. І весь надлишок продає. І так місто виживає на це. Ось такі краєвиди. Кілька містечок тільки проїжджав, так що нічого цікавого не було. Приїхав я на містечко. Зараз дивитесь на будівлю, називається Пульвертурн. Тут невеличкі якісь будиночки вздовж стіни. Стіна, наскільки я розумію, датується 13 століттям. Знизу невеличкий дитячий майданчик і ось такі цікаві будиночки. Цікаво, чи взагалі там можна якось пройти. Дуже незвичайно. Я тут давно це містечко примітив і мені дуже-дуже хотілося сюди потрапити. Зараз така невеличка колона. Знаходжусь на такому перехресті, але буду вже йти до центральної частини. До речі, історія міста дуже-дуже стародавня. Ще в Бруку та в околицях були знайдені частини знарядь праці неолітного періоду. Така ось вежа з різними якби статуетками. Ось заходжу я до центральної частини. Місто за часів Римської імперії Знаходилось на перетині двох шляхів. Один шлях називався Бурштиновим шляхом, а другий називався Віа Мілітаріс. До речі, який тягнувся аж до самого Константинополя. І пізніше, в 15 і в 16 столітті, турки, до речі, тим шляхом прийшли на облогу Відню. Ще хочу таку цікавинку розказати. Недавно де це, в Сербії знайшли руїни того шляху в дуже-дуже гарному стані. І, до речі, він був шириною 8 метрів. Так що ось такий якийсь ось цей експонати, якісь швейні машинки, якісь невеличкі ящички. Цікаво, цікаво, дуже непогано. Різні тут магазинчики, до речі, ще за часів Римської імперії ніби тут стояв лагерь, військовий лагерь Тарнунт. Але ніби кажуть, що він знаходився в 10 милях від міста. Але за деякими джерелами говорять, що на місці нинішнього замку знаходився також інший лагерь. До речі, одна частина замку ще по досі називається Римська вежа, хоча замок був побудований в середньовіччі. Після розпаду Римської імперії перші згадки про місто було десь в 900 році. А перша задокументована згадка міста датована в 1074 році. Ось така вуличка. Я думав, зараз вийду до стіни. Там ось така стіна. Думав, що там можна вийти, але там все зачинено. Брук отримав статус міста в 1239 році, а в 13 столітті був перебудований до прямокутної схеми вулиць. Ось тут щось якийсь такий гарний будиночок. І зараз гуляю по вулицях. Так. Можна сюди ще піти. Є, так, переливаються трохи старовинні будинки з сучасними.
Попри те, що місто на той час було досить добре укріплене, під час воєн з Туреччиною, датується яким там 1529 року і 1683, Віденська битва. Місто на той час укріплення були застарілими, і місто не чинило опір. Тому, як турки пішли на Відень, місто не було повністю знищене. Так як інші міста, які чинили спротив, то були повністю знищені. Я бачу, що мури тягнуться там за будинками, але доступу до самих мурів немає. Ось така вежа також зачинена. Ну, такі невеличкі будівлі. Бачите, мур йде, але виходу до нього немає, все забудовано. Дуже шкода. Після війни з Туреччиною місто Брук дуже процвітало. Стало центром виробництва та торгівлі вином. Потім під час наполеоновських війн Брук став центром маневрів австрійської армії. І вже в 1867 році була збудована постійна військова база. Зараз вже на головну вулицю виходжу і до центральної площі. Там воно йде центральна площа. Зараз покручуся, тут таке перехрестя, пішохідна зона. Я трошки по колу походив. Тут кілька ресторанів відчинено. І потім уже в 1918 році, після програшу Австро-Угорщини під час Першої світової війни, Австро-Угорщина розпалася. І саме місто відійшло до Австрії, а військова частина з ЖД вокзалом відійшло до угорської корони. Так що ось так. Зараз знаходжуся на головній площі. Тут трошки багато машин їздить, католицька церква. І так, трошечки знайшло хмар, але сподіваюся, що дощу не буде.
Та частина міста, що відійшла до Угорщини, називається Брукнойдорф. В 1921 році західні частини Угорщини входять до складу Австрії. І ті землі називаються Бургенланд. Ні, доволі не гарна така площа, але що мені не подобається, так це, що тут багато їздить машин. Зараз спробую зайти до церкви. Те, що можна сказати, що місто було поділене на дві частини, і зараз це два окремі містечка. Зараз, в якому я знаходжуся, називається Брук-ан-дер-Лейта. Лейта – це річка, протікає через місто. А друга, там де військова частина і ЖД вокзал, називається Брукнойдорф. Постараюся також сьогодні то ще містечко показати. Але головна частина з центральною площею то називається Брук-ан-дер-Лейта. Знаходжуся всередині церкви. Доволі тут прохолодно. Освітлення немає, все в даний момент освітлюється сонцем. Гарно вишуковано виглядає, все з мрамору, багато картин і нікого немає. Покажу таких один балкончик, головний монумент, можна сказати. І покажу, як виглядає взагалі картини. Там на балконах можна сидіти. І ось так виглядає повністю зал. Ще раз покажу головну площу. Щось так хмариться сильно. І ось в такій католицькій церкві тільки що я знаходився і показував, як виглядає з середини. Зараз планую піти ще на замок. Замок і там невеличкий парк. І звідси відкривається найгарніший краєвид на центральну площу. Церква, до речі, дуже така задбана. Все є, дуже багато з мрамору зроблено, також, ну, така насичена. Дуже красиво виглядає всередині.
До речі, побачив тут відкриті двері і хочу показати всередині. Не знаю, написано, що побудовано в 1729 році. І ось такі тут проживають люди. Але мене зацікавив сам внутрішній дворик. Виглядає так, як будто в якомусь замку. Цікаво. До речі, сьогодні дуже-дуже тепленько. Зацвітають дерева, приходить весна. З цього боку також доволі дуже непогано відкривається краєвид на центральну площу. Ну і прийшов я на замок Брук, герцогів Гарах. Зараз він в занедбаному стані. Видно, що нарешті якась пішла реконструкція. І там поки нема входу. Але можна зайти на територію парку і познімати звідти. Бачите, такий будинок доволі гарний. Мені здається, це було відносилось до замку. Замок 12 століття. Спробуємо десь кудись зайти хоча б до парку. Ось так виглядає замок. Видно, якась спутникова тарілка є. Так що думаю, що скоро може щось тут буде робитись. Є тут якийсь прохід. Мені так здається, що цей прохід веде до замку. Не буду говорити впевнено, бо ще поки що не знаю. Ось так збоку виглядає замок. Ну, в дуже занедбаному стані. Сподіваюся, що знайдуться кошти, щоб таку красоту відреставрувати. Можна тут погуляти, але б я це парком не назвав. Бо тут немає ніяких таких споруд. Просто, можна сказати, трошечки облагороджена сама територія. Бачите, там позрізали дерева, не знаю, чи буде видно. Ось так можна полюбуватися тільки здалека. Спробую ще раз зайти з передньої частини, може вдасться щось показати. І тут якийсь такий струмочок тече. Позрізали такі вікові дерева, дуже-дуже шкода.
Зараз березень місяць, після зими, то починають проростати квіти. Так не ціниш квіти, як після зими, бо влітку то вони постійно, а ці, як перші квіти сходять і такий приємний аромат, то починаєш цінувати. Ось звідси, до речі, дуже гарно виглядає. Це, може, будинок відноситься до замку, відреставрований. Може, і так само за деякий час буде відреставрований сам замок. Ну, ніби судячи по відгукам, то і досі належить цей замок герцогам Гарах, але просто вони не хочуть цим займатися. В самому замку практично ніяких речей не залишилось. І бачите, все в дуже такому стані недоброму. Покажу так з передньої частини, як воно виглядає. Самі ворота зачинені. І видно, що ніби там щось потрошечку щось відновлюють. Видно, що перекритий заново сам замок. Кришу зробили і, може, вже будуть малювати. І покажу з цього ракурсу, так із-за забора виглядаю. Підняв руку, щоб тільки щось показати. Гарний замок, але шкода, що він зачинений. Зараз покажу, звідки я знімаю. І тут ось за забором знаходиться замок. Не хочу перелазити нічого. Написано, що закрито, то краще не порушувати правила. І тут така приватна територія. Тут, в принципі, теж не можу знаходитися. Хочу показати ще одну будівлю напроти замку, така полузруйнована. Тут невеличкий паркінг, видно, що безкоштовний. Бачите, ніби центральна практична частина міста, але посідає господаря. Господар нічого не робить і таке вже одна частина будівлі все завалилася. Якщо чесно, подивитися тут біля замку, то взагалі практично все в такому зруйнованому стані. Добре, хоч як посипалися, то позбирали.
Що бачите, ніби Європа, але часами і таке буває. Перейшов на наступну вулицю. Тут знаходиться вежа Унгартурм. І також тут знаходиться міський музей. По-моєму, працює з 22 березня. Хочу зараз піти в наступне містечко Брукнойдорф, яке належало колись до міста. Бачите, вікові дерева. І тут такий невеличкий дитячий майданчик. Там он дерево, якому років 400 як мінімум. Ось такий дитячий майданчик, всі гуляються. І цей. А деякі дерева видно, що вже спилюють. Бачите, дерева ще не зовсім розпустилися, але ви подивіться, наскільки великі стовбура дерев. І так, можна сказати, по периметру то дуже великі. Ось такий невеличкий дитячий майданчик. І ось так закінчується місто. Можна сказати, тут проходить границя такого регіона. Виходить, я переходжу з регіону Нижня Австрія в регіон Бургенланд. Це колись було одне місто, а зараз це два окремі містечка. Зараз, виходить, знаходжуся в містечку Брукнойдорф, регіон Бургенланд. І виходить, на початку відео говорив, що я знаходжуся в регіоні Штирія. Це виходить помилка. Мене збила Вікіпедія, бо дивився по Вікіпедії. А перед цим було місто, регіон, виходить, Нижня Австрія. Доходжу я до ЖД вокзала. Якраз стоїть поїзд. Хочу дійти до річки Лейта. Бо як уже місто називається Брук-ан-дер-Лейта, то треба ж хоча б подивитись на річку. Доволі багато тут потягів. Поїзд один від'їжджає. Така велика велосипедна парковка. Зараз буквально ще до річки сходжу і буду закінчувати на сьогодні.
Ось такий тут торговий центр, старі будівлі заводу, і можна там прогулятись. Заходжу я на міст через річку Лейта. Спереді, бачите, пам'ятник, присвячений загиблим людям під час Першої світової війни. І ось така ось невеличка річка Лейта. Так що ось такі невеличкі два містечка було. Перше містечко на майже 8 тисяч, 7920 чи щось такого. Перепис населення в 2000-х або в 18-му році. Ось таке для вас було невеличке австрійське містечко Брук-ан-дер-Лейта. І зараз знаходжуся в невеличкому містечку Брукнойдорф. Колись це було одне містечко, а зараз поділено на два. Сподіваюсь, вам моя прогулка сподобалась. Мені зараз, до речі, їхати 35 кілометрів. <laughs> Але нічого, якщо все буде добре, то наступне відео буде зі столиці Австрії, з Відню. Так що підписка, вподобайка і коментуйте. Завжди на коментарі стараюся відповідати по можливості. Так що всім пока, до наступних відео.